Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини в студії Олег Ендрексон. Ірина Пікінер стала дворазовим срібним призером світового чемпіонату з плавання у ластах. Наша знімальна група поспілкувалася з нею та її тренером відразу після приїзду команди додому.
Чемпіонат світу з плавання у ластах проходив у грецькому місті Волос. Ці змагання були ліцензійними. Їх учасники виборювали путівку на всесвітні ігри, які пройдуть наступного року в Польщі. Краще за всіх з українських спортсменів на блакитних доріжках виступила криворожанка Ірина Пікінер. Наша плавчиха здобула два срібла на дистанціях 50 та 100 метрів вільним стилем, тим самим завоювавши право представляти нашу країну на представницьких змаганнях.
Спортсмены не стоят на месте, все прогрессируют, учесть, что в этом году ввели новые костюмы плавательные, резиновые, полиуретан, то результат хороший. Выиграла меня венгерка, она рекордсменка мира, достойная соперница, у нее рост 2 метра. То, ну, ничего, я надеюсь, что в следующем году все-таки я выиграю на 50 метров в ластах золото.
Была очень сложная акклиматизация, там была жара до 45 градусов. В общем-то, в таких условиях приходилось стартовать, не было разминочной ванны, то есть делались массажи, разбивались ноги. И те результаты, которые мы завоевали на чемпионате мира в Греции, дали нам право участвовать первый раз в программе Всемирных игр. Они впервые введены в программу Всемирных игр. Вот. Но мы, конечно, постараемся там выступить лучше.
Подібний результат дозволив Ірині виконати норматив заслуженого майстра спорту України. Інший наш спортсмен Антон Гончаров на дистанції 200 метрів був шостим. Його результат потягнув на звання майстра спорту міжнародного класу. Обидва плавці виступатимуть у наступному році на чемпіонаті Європи, який теж прийматиме Польща. Криворізька команда дякує за допомогу підготовці до світового чемпіонату Південному комбінату та депутату міськради Олегу Ляденку.
На літній базі відпочинку професійно-бійцівського клубу «Барс» впродовж всього червня набиралися сили юні спортсмени з Києва, Дніпра, Хмельницького та нашого міста. Яку програму підготували для них у Кривому Розі, дізнаєтеся з наступного сюжету.
За дві літні зміни на базі тренувально-оздоровчого комплексу професійно-бійцівського клубу «Барс», який розташований у мальовничому місці поблизу селища Недайвода, побувало більше 100 спортсменів. Вік майбутніх чемпіонів кікбоксингу та тайського боксу від 6 років. Розширилася і географія вихованців літнього спортивного табору. Якщо раніше тут тренувалися тільки юні криворіжці, то у цьому році до них приєдналися спортсмени з Дніпра, Києва та Хмельницького. Організатори змагання, головним натхненником тут виступає заслужений тренер України Володимир Коржак, продумали до дрібниць увесь комплекс занять. Від роботи на тренажерах і спарингів до плавання, кросів, футболу і настільного тенісу. Крім цього, тут були проведені теоретичні заняття за участю тренерів клубу «Барс». А підкріпили все це смачним харчуванням та екскурсіями по місту.
В нашем тренировочном лагере были созданы все условия для спортсменов, как и для тренировок, для отдыха, чтобы они могли подтянуть все свои как и физические качества, и отдохнуть, набраться технико-тактического. Ну, ребята все были довольны после лагеря, выросли на голову в техническом, физическом плане.
В этот лагерь я езжу уже 7 лет. Мне нравятся там очень хорошие тренировки. Мне нравится тренерский состав. Мы каждый день там купаемся, принимали баню, ездили на экскурсии.
Зараз на тренувальній базі коротенький відпочинок, а вже 9 липня тут розпочне свій перший підготовчий етап до ліцензування на чемпіонат Європи серед дорослих з К1, лоу-кік та лайт-контакту наша національна збірна. Самі змагання пройдуть восени у Словенії. Паралельно з дорослими спортсменами на базі готуватимуться і представники нашої молодіжної збірної з кікбоксингу. На них чекає чемпіонат світу, який прийматиме ірландський Дублін. У цьому складі і криворіжці Кирило Бистров та Дмитро Скляр, які займатимуться за індивідуальною програмою. Вони виборюватимуть звання найкращих у Таїланді, де пройде чемпіонат світу з тайбоксу.
В рамках спартакіади «Юність» в Центральному міському районі сьогодні відбулися змагання з міні-футболу. Турнір проходив на спортивному майданчику ДЮСШ номер 3.
Довгі літні канікули не час для дитячої нудьги. Так думають в міськспорткомітеті. Тому організовують для дітей активне дозвілля. Ще минулого місяця в пришкільних літніх таборах встигли відпочити та оздоровитись тисячі дітей різного віку. Змістовна спортивно-оздоровча програма триває і в липні. До активного відпочинку залучаються сотні дітей, які з різних причин залишилися в місті.
Городская власть уделяет большое внимание нашим спортивным школам. С этого года все наши пять профсоюзных школ, от которых отказалась соцстрах по финансированию, были переведены в наши коммунальные школы. То есть с января месяца были приняты в наши коммунальные школы с этих профсоюзных школ 35 работников. Это имеется в виду и тренера, и администрация. В принципе, даже вот футбольная школа наша Кривбасс 84, сейчас она называется отделение Кривбасс 84, ДЮСШ номер 1. Все тренера, все 10 тренеров переведены были. И дополнительно с городского бюджета было для их финансирования было выделено более 2 миллионов гривен.
В рамках спартакіади «Юність» відбудуться змагання з інтелектуальних та командних видів спорту. Турнір з міні-футболу відбувся сьогодні в усіх районах міста. В Центральному міському за перемогу змагалися шість дворових команд. Серед учасників були і досвідчені гравці з великими футбольними амбіціями.
Играешь уже во второй лиге Украины, города. И в первой играл. Хочу поехать за рубеж, может, получится.
Предложил нам Анатолий Моисеевич турнир. Мы все согласились, поделились на команды. Вон там сидит моя команда. Решили принимать участие, потому что это развивает наши таланты в футболе. Ну и плюс призы, конечно.
А призи від районних депутатів отримали всі учасники змагань, незалежно від місця в турнірній таблиці.
По традиции именно мороженое всегда мы вручаем на этих мероприятиях.
И мне кажется, что ребята сегодня продемонстрируют, насколько они любят спорт, насколько они сплоченные команды, насколько им интересно вместе участвовать в подобного рода соревнованиях. И я думаю, что победители сегодня будут по достоинству оценены.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.